Всім привіт! Мене звати Аня, і в коментарях мене попросили показати, як я роблю блокноти, тож сьогодні буде туторіал. Нам знадобиться папір, будь-який, який вам подобається. Я беру А три двісті дев'яносто сім на чотириста двадцять міліметрів, це в мене буде шість листів А чотири і дванадцять листів А п'ять. Також нам знадобиться який-небудь папірець для обкладинки, канцелярський ніж або ножиці, чим вам зручніше різати. Також лінійка, яка підходить під ваш формат, тобто ви не маєте брати за коротку, нитка для зшивання і голка. Неважливо якого кольору, беріть той колір, ту товщину, яка вам більш подобається. І все починається з того, що ми беремо наш папір і ми його маємо підготувати. Я, оскільки беру А три, я маю його зігнути і розрізати навпіл, щоб отримати формат А чотири. Я тут прикріплю шпаргалку, як з якого формату отримується інший формат. Тому, думаю, можливо, тим, хто не розбирається у цьому, буде це корисно. Тож, я згинаю навпіл папірець і ножем я його розрізаю одразу зігнутим. Також дуже важливо, що ви можете порізатись папером, тому краще це робити у тканинних рукавичках. Тому, знаєте, я вас попередила. Просто я неодноразово вже різалась цим папером. І ще теж важливе зауваження. Я думаю, вам варто взяти ніж, ну, щоб, якщо ви думаєте так різати, вам варто взяти ніж з більш довгим лезом. У мене просто немає лез більше. Тож я отримала два листи формату А чотири. І щоб отримати формат А п'ять, я маю їх зігнути ще раз навпіл. Тому я ось згинаю ці листи навпіл і отримаю такі книжечки. Тож далі я вкладаю ці книжечки одна в одну, і ось приблизно таким чином і буде виглядати готовий блокнот. І далі я продовжую робити те саме, я складаю листи навпіл, розрізаю і знову складаю навпіл розрізані листи і вкладаю їх в книжку. Також я маю вам сказати, що не треба брати дуже багато паперу, особливо якщо він у вас щільний. Тобто ви не зможете зробити більше, мабуть, навіть дванадцяти листів, бо такий блокнот, він, ну, буде, скажімо, незручним. Тобто він буде постійно розкриватись, і особливо на перших і останніх сторінках в ньому буде незручно малювати. Тому, особливо якщо у вас щільний папір, прислухайтесь до цієї поради.
І далі обкладинка. Так як у мене немає папірця А чотири, я покажу, як його зробити. Нам знадобиться будь-який олівець, який видно, і лінійка. Я беру будь-яку рівну сторону і за допомогою трикутника прокреслюю ще одну рівну сторону. Оскільки я знаю, що мій формат А чотири, який я буду згинати навпіл, це двісті десять на двісті дев'яносто сім міліметрів. Тому я роблю такий формат. От я знаходжу двісті десять міліметрів, це двадцять один сантиметр. І далі я знаходжу двісті дев'яносто сім міліметрів ось тут, з цього боку. І знову ж за допомогою трикутника я прокреслюю ще іншу сторону, іншу вертикальну грань. І далі, також за допомогою трикутника, я прокреслюю сторону, яка в мене залишилась. Далі за допомогою ножиць я вирізаю цей прямокутник. І я отримую прямокутник формату А чотири, тобто двісті десять на двісті дев'яносто сім міліметрів, і я його згинаю, щоб отримати прямокутник для обкладинки, тобто щоб він був формату А п'ять. І далі інший відповідальний крок, нам треба позначити, де будуть наші стібки, де ми будемо зшивати посередині блокноту. Для цього ми його розгортаємо, беремо олівець і лінійку, і кожен сантиметр відмічаємо крапки, які ми далі будемо проколювати голкою, щоб зшивати блокнот. І далі я закріпила з одного, але бажано закріпити з усіх боків сторінки. Ви берете голку і між пальцями, ось так, тримаючи, встромляєте її у точки, які ви намітили. Робіть це дуже повільно, бо є імовірність, що ви можете натрапити на свій палець і вам буде боляче. Тому не спішіть, і краще взагалі взяти для цього подушку і шило. Це значно прискорить процес, але у мене немає шила, і я не знаю, де його купити, тому я роблю ось так. Тому ви можете теж так робити, але дуже важливо, не поспішайте, бо ви можете травмуватись.
І у вас має вийти приблизно ось так зсередини і ось так ззовні. Далі переходимо до зшивання, беремо голку і нитку. Нитку я виміряю без якихось точних розмірів, я її просто беру з запасом, щоб мені її точно вистачило, і я її беру втричі більшу, ніж розмір тієї сторони, яку я буду зшивати. Далі я протягую нитку у голку, зав'язую вузлик, і саме з цього боку в одну нитку я протягую голку і тримаю вузлик дуже міцно. Починаю робити перші стібки і роблю їх через один у кожну дірку, але через один. Далі побачите чому. І далі, коли я доходжу до кінця, я починаю просто робити те саме, але у зворотній бік. І я заповнюю ці пробіли, які я не прошила минулого разу. Те саме роблю теж в одну нитку і також дошиваю так до кінця. І коли я вже доходжу до кінця, я знову відкриваю цю сторінку, де в мене був перший вузлик. Я під нього, під першу застібку, я піддіваю нитку, витягаю вузлик, знову піддіваю нитку і зав'язую вузлик. І далі я просто виводжу голку до першого вузлика.
Відрізаю нитку і закріпляю її скотчем, щоб вона точно нікуди не вилізла. І на цьому готово. Тож такий блокнот у нас вийшов. І далі, якщо комусь це буде цікаво, я покажу, як робити інші блокноти з різними сторінками, іншого формату, і більш складні, і більші. Тому пишіть коментарі, ставте вподобайки під цим відео. Всім дякую, що ви подивились, і бувайте!